Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Велика пресова конференція президента про головне за рік. Мер столиці привітав найкращих. Ексклюзивний показ фільму Першого Придністровського та квест для акторів. Сока у Придністров'ї Кубок Амоліги розпочинається. Головна подія дня – прес-конференція президента. Традиційно до Дня Республіки Вадим Красносельський відповів на запитання журналістів. Тем десятки від політики до спорту.
2 години 20 хвилин. Рівно стільки президент Вадим Красносельський відповідав на важливі питання придністровських журналістів. Що хвилює сьогодні усіх – це безпека і мир на придністровській землі.
То, что происходит вокруг нас,
Те, що відбувається навколо нас, це катастрофа. Керівництво Молдови, бачачи, що таке війна в Україні, має зрозуміти, в нашому регіоні війна не потрібна. Війна – це смерть, руйнація, занепад, деградація населення. Будь-яку війну можна не допустити. Для цього потрібно вести діалог. Я таки вірю в здоровий глузд керівництва Молдови. Керівництву і народу Молдови війна не потрібна. Тут потрібні перемовини.
Запитували президента про газ. Що станеться, якщо не буде транзиту російського газу через Україну. Контракт на транспортування блакитного палива закінчується 31 грудня.
На самом деле идут переговоры, идет работа.
Насправді йдуть переговори, йде робота практично постійно. Немає такого дня, щоб я не займався цим питанням. У нас є два шляхи постачання газу в республіку. Це через територію України і через територію Молдови. Каушанську ГІС. Ця труба також заходить до нас і живить Pridnestrovie. Цієї труби достатньо для забезпечення нашої республіки. Цей шлях перевірений, але я переконаний, що рішення буде знайдене.
Переговори – ще одна нагальна тема діалогу. Формат 5+2 Молдова поховала ще в 2019-му. Відтоді жодних зустрічей. Раніше ухвалені рішення так і не виконуються.
Нормальных переговоров нет. Нет.
Нормальних переговорів немає насправді. Немає формату 5+2, немає поки зустрічі у форматі 1+1. Всі в один голос говорять, це неможливо. Ні, все можливо, відмовка хороша, зручна. Переговори про мир завжди можливі. Це треба розуміти як аксіому. Просто бажання, так чи ні? Поки ні. Чи можливі мої зустрічі з першими особами Молдови, я їх не виключаю. Потрібно, вони завжди можливі. Але поки ми котимося назад. Є заяви, а є життя, і воно підтверджує нашу істину. Молдова сьогодні до переговорів не готова.
Багато говорили про історію, освіту, спорт та медицину.
Я противник ЕГЭ.
Я противник єдиного державного іспиту. Вважаю, що це є шлях глобалізації насправді. Глобалізації, цифровізації надмірної і позбавлення контакту викладач-учень. Це є помилка. Цю помилку вчинили в Російській Федерації. Я висловлюю свою думку. У нас стандарт освіти російський. Ми не могли вчинити інакше, тому що наші діти потім не зможуть, припустимо, вступати до російських вишів. Тому я дуже хочу, щоб у Росії скасували ЄДІ. Це моя особиста думка. І як тільки в Росії ЄДІ скасують, то однозначно наступного дня ЄДІ припинить існування у Придністров'ї.
Очень важная тема.
Дуже важлива тема – це ставлення до маломобільних людей, які мають захворювання з дитинства, інваліди. Вони є в кожному суспільстві. Я вже казав, що можна по-різному ставитись до держави, але треба подивитись, як вона ставиться до таких людей. За цей час ми зробили величезний крок вперед. Побудували спортивний центр у Тирасполі, якому немає аналогів ні в Молдові, ні, можливо, в Росії. У Бендерах, Рибниці, Дубосарах ремонтуємо спеціальні школи. Вчора відкрили спеціалізований дитячий садок на 100 дітей. Ми будемо дбати про таких людей із захворювання і після досягнення ними 18 років, бо зазвичай про них турбуються тільки батьки. Наступного року ми виділяємо 10 мільйонів рублів на ремонт в Суклеській школі, на заміну покрівлі, комунікацій, вікон, щоб такі люди могли перебувати там, чи постійно, чи тимчасово. Це має бути центр реабілітації, як, наприклад, в Дубосарах, укомплектований всім потрібним медичним розвиваючим обладнанням. Плануємо закінчити цей центр у 2026 році.
Я считаю, что одно из
Я вважаю, що одним з найголовніших досягнень не тільки Придністров'я, а й цього краю – це створення придністровського народу. Якщо говорити, хто у нас живе, тільки молдавани – ні, росіяни – ні, українці – ні, гагаузи, поляки, болгари – ні. У нас живе багатонаціональний придністровський народ, який складається з людей різних національностей, етносів та етнічних груп, всього 72. Основні групи – це, звичайно, росіяни, українці, молдавани, є багато гагаузів, болгар тощо. Тому придністровський народ багатонаціональний, неконфліктний, дружній, і це є наше досягнення.
Кращі з кращих напередодні Дня Республіки в столичній держадміністрації нагородили тираспольчан, які найбільше відзначилися цього року. Міських та республіканських нагород удостоїлися трудівники виробництва, працівники освіти, охорони здоров'я та інші. Нагороди до головного свята Придністров'я – подяка за працю та старанність на благо республіки. У довгому списку відзначених робітники, службовці, освітяни, громадські діячі – ті, хто роблять нашу країну кращою.
В преддверии этого
Напередодні цього чудового свята кожному з вас хочу подякувати за те, що ви робите безперечний внесок у розвиток нашого міста та нашої республіки. Саме завдяки вам і таким, як ви, наша республіка живе і процвітає. Бажаю всім благополуччя, розвитку та, що дуже актуально на сьогодні, миру у Придністровській Молдавській Республіці.
Тетяна Балан у системі освіти понад 33 роки. Останні 18 допомагає дітям з особливими потребами. Сьогоднішня нагорода для неї приємна несподіванка.
Моя работа заключается в том, чтобы
Моя робота полягає в тому, щоб коригувати психічні процеси дітей, які страждають на порушення опорно-рухового апарату та супутні відставання. Ми коригуємо увагу, мислення, пам'ять. Головне у нашій справі – любити дітей, людей, мати бажання допомогти. Мені дуже приємно, що моя праця відзначена і не чекала такої високої нагороди.
Серед нагороджених багато молоді. Емілія викладає третій рік. Її працю також відзначено на високому рівні.
Я с детства очень люблю деток, мне очень приятно.
Я дуже люблю діток, мені дуже приємно спілкування з ними. Вони відкриті, старанні і хочеться передати свої знання їм. Я викладаю вокал. З найменшими ми проходимо фортепіано. Ми з дітьми беремо участь у різних міжнародних конкурсах, займаємо призові місця.
Усі професії важливі, відзначили усі, хто своєю щоденною працею робить внесок у розвиток республіки.
Даже на рынках узнают.
Навіть на ринках, у магазинах впізнають мешканці, дякують, це дуже приємно. Прибираю у під'їздах, за день 2-3 будинки, десь 10-11 на тиждень. Це несподівана нагорода. Дякую керівництву, що мою працю оцінили.
Медалі, листи подяки та грамоти президента сьогодні отримали 138 тираспольчан. Легендарний 55-й Подільський полк. Сьогодні йому виповнюється 226 років. Вже за кілька хвилин розпочнуться урочистості. Традиційно на військово-історичному меморіальному комплексі «Бендер». У 19 столітті Подільський полк кілька разів розміщувався біля Придністров'я. У Бендерах перебував до 1917 року. 55-й Подільський піхотний полк прославився у Вітчизняній війні 1812-го, Кримській війні та російсько-турецькій 1877-го. Багато солдатів та офіцерів полку жили в Бендерах. У його лавах служили і придністровці. Перший Придністровський зняв художній фільм. Про це багато хто знає. Дату прем'єри поки що не розкриваємо. Напередодні для знімальної групи та акторів ми влаштували ексклюзивний передпоказ, а ще квест. Усі завдання пов'язані зі столицею Придністров'я. Старт біля пам'ятника Суворову.
Берите, кто смелый.
Словно стражи они стоят в ряд, сквозь века на потомков глядят. Их цвета черно-белый, а сверху металл. Лишь самый первый вам путь указал.
Знайти першу версту часу в Катерининському парку. Ось що потрібно. На ній указ імператриці про будівництво Тираспольської фортеці. Наступне завдання – розгадати, де Папа Римський провів Різдво у Тирасполі.
Значит, надо куда ехать?
Церковь.
Какую? Католическую.
Стерла все в пыль. Владимир напомнит, что это все быль.
Після католицького храму до Тираспольської фортеці, звідти до водонапірної башти. Раніше вона була частиною заводу Ткаченка. Тепер на його місці телебачення. Збіг зовсім не випадковий.
Было очень интересно. Загадки были.
Було дуже цікаво. Загадки були не дуже складні, я багато відповідей знаю, але довелося десь поламати голову.
Наприкінці квесту сюрприз – ексклюзивний перегляд фільму від Першого Придністровського.
Ми зробили щось унікальне, як на мене, те, чого ніхто насправді до нас не робив. І ви всі в цьому взяли участь, вклали душу. Я бачив, як ви старалися, кожен із вас зробив усе, щоб цей фільм вийшов.
Мне фильм очень понравился, я очень долго.
Мені фільм дуже сподобався. Я дуже довго чекав на його перегляд. Цікавий сюжет, цікаві герої розкриваються цікаво, цікаві люди, із якими я знімався.
Смешанные очень эмоции.
Змішані дуже емоції. Мені дуже сподобалася якість зйомки і, в принципі, сюжет, як це виглядало. Ми були у багатьох місцях, але саме вперше я побувала у Рашкові. Дуже там гарно було.
Дату прем'єри поки не розкриваємо. Просто стежте за соцмережами Першого Придністровського. Бендери – набережна. Раніше тут були старі атракціони. Весною їх демонтували, територію розчистили, нині укладають плитку. Тут буде великий дитячий розважальний комплекс.
Потратив 2000 где-то так.
Квадратів зо 2000 цей майданчик. Тут будуть і бетонні, і гумові покриття.
Збудують на набережній і спортивне містечко. Воно буде для дітей та дорослих.
Я очень люблю гулять по набережной.
Я дуже люблю гуляти набережною. Тут свіже повітря, Дністер, дуже гарно. Я чекаю, коли відкриють другу частину набережної, щоб там був спортмайданчик, щоб можна було познайомитися з друзями, покататися на каруселях, щоб було класно і здорово.
Дитяче містечко, спортивні майданчики, літня естрада – все це займе майже гектар території. На роботи із фонду капвкладень виділили 3 мільйони рублів.
Дубосари – підприємство придністровського італійця. 17 років він орендує землю, вирощує зерно та овочі. На базі збудував холодильники для зберігання картоплі, лінію з виробництва свіжого томатного соку, елеватор на 32 тисячі тонн зерна і нещодавно запустив нову лінію очищення зерна.
Эта линия уже давно.
Ця лінія давно була в планах, бо покупець щороку шукає більше якості, а ми можемо гарантувати якість тільки, якщо буде така лінія. Вібростол, аспіратор, калібрування, і вирішили її встановити.
Обладнання купили ще на початку року, а ось із встановленням були проблеми.
Большая проблема были
Велика проблема була возити фахівців, робити монтаж. Двічі Кишинів робив депортацію людям, втретє приїхали, практично втратили 1,5 місяці.
На монтаж лінії очищення знадобилось 5 місяців. Роботи виконували фахівці з Туреччини.
Этой линии есть.
У лінії є початкова чистка, потім сортування, калібрування, каменевідокремлювач. Після цього йде такий 3D-стіл. Легкі плоди відокремлює, а хороші надходять в інший резервуар. Після цього шліфування, фотосепаратор. Все сміття прибирає, залишається чисте зерно. Після магніт, щоб уникнути дрібного металу, та упаковка. Тобто лінія очищає весь товар від найдрібнішого насіння до найбільшого, як квасоля.
Роберто Гуардіглі купив цю лінію для очищення соняшнику, нуту, а головне – повітряної кукурудзи. Вона зараз дуже популярна на ринку. Якщо раніше фермер продавав сировину, то тепер готовий товар, він коштує дорожче. Потужність лінії 10-12 тонн за годину. Перша партія 600 тонн уже пройшла обробку і вирушила до покупця. Наразі лінія налаштована на велику упаковку до 1 тони. Такі беруть оптовики. У планах доукомплектувати лінію та випускати невеликі порції для місцевого ринку. Тож незабаром у Придністров'ї буде свій попкорн. Велике футбольне свято у самому серці столиці. Сока у Придністров'ї. Вже менше ніж за годину на полі Катерининського парку починається відкритий кубок Амуліги. За перемогу змагатимуться одразу 8 команд.
Очень интересный состав команд.
Дуже цікавий склад команд учасників. Гратимуть у двох підгрупах і справді вони всі різнопланові, різнопідготовлені, але дуже міцні колективи, які попереджають нас про те, що справді матчі будуть цікавими, навіть вогненими. Дійсно буде пристрасть, азарт на полі. І ми побачимо багато цікавих та яскравих моментів та й красивих голів.
Сьогоднішній вечір – це 4 години, наповнені емоціями, адреналіном та красивим футболом. Перша гра розпочинається о 18:30, а повний список зустрічей ви зараз бачите на екрані.
Завершить перший день відкритого кубка Амуліги зустріч «Авангард ТБ ПМР» та «Аваріма». Початок о 21:45. Перед матчем на всіх чекає запальне шоу від Євгена Аврамова.
Мы действительно, да, всегда поддерживаем команду.
Ми завжди підтримуємо команду. Команда вже не сприймається без фан-клубу, без цих вигуків наших «Авангард», перший буде першим, без барабанів. Сьогодні, мабуть, важко грати. Футбол – це не просто гра, це шоу, це вистава. Людина приходить насолодитися не лише самою грою, а ще й ось цим видовищем. А ми люди, які їм допомагають грати.
У ході турніру кожна команда зіграє щонайменше 4 матчі. Зустрічі відбуватимуться щочетверга та п'ятниці. Підсумки підіб'ють уже 6 вересня, тут же на фінальному поєдинку. Приходьте і насолоджуйтеся. Вхід безкоштовний. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.